Поїхали в Яготин здавати документи, там їх, звичайно, черги, сама керівник цієї виборчої дільниці, там десь в неї родичі в Яготині, як там вони були, що начебто вони добиралися назад на попутному транспорті, що я хочу сказати, що це нічого абсолютно не відповідає дійсності, тому що спасибі державному підприємству «Украерорух», які були виділені автобуси, все було злагоджено.
На попутному транспорті.
Але деякі дії, я, наприклад, хотів би, Людмила Василівна, розібратися, наприклад, навіть з центром, з центром дитячої творчості нашої, чому люди, якщо запланована була поїздка, на скільки годин?
На десять годин.
На десяту годину. Значить, вони зриваються, їдуть туди, естественно, що там черги, їх там не приймають, створюють е, такий ажіотаж, сюди дзвонять, влада, значить, там е, спеціально відзиває. Тобто самі неузгоджені дії окремих керівників, я думаю, що по них ми окремо ще пройдемося, тому що вони ще будуть нести відповідальність і по других е, частинах своєї діяльності. То самі створили оцей хаос, який треба було би. Якби поїхали в десять годин, абсолютно, протоколи готові, ляжте, поспіть, а вони посилаються, що в законі написано, що треба терміново. Значить, ну поїхали вони, людей виморили, без води, без бутербродів, без сну, стоячи і так далі. Так це ми винні чи це вони винні? Тим більше, що я кажу, чого було там створювати ці черги, якщо автобус, можете в автобусі поспати. Тобто ще самі наша ментальність не, не, не дозволяє цивілізовано проводити такі заходи. Тому по цьому, по кожному окремому випадку треба розібратися, в тому числі і по лікарні, по цій спеціалізованій, чому робляться такі заяви.